Друзі, всім привіт! Ви на каналі Берег Фішинг, а з вами Дмитро Галаш. Сьогодні ми перебуваємо на затоці чудової річки Дніпро. Е, зараз кінець такої прохолодної весни. І колись тут, не знаю, років п'ять-шість назад я непогано, ну давно, непогано ловив е, окунців. Ось і сьогодні хочу зробити коротку вранішню сесію, перевірити, е, як себе відчуває окунь на цих місцях, чи він є взагалі і е, як він ловиться. Задача така з галочкою, тому що вже почалась підніматись трава, тобто шматочки латаття. І е, я думаю, що можуть бути певні проблеми, якщо взагалі вийде е, половити, тому що ну, це дійсно такий е, складний нюанс е, при ловлі на джиг. Ну, давайте починати, давайте розбиратись, що тут <laughs> відбувається. Мені самому дуже цікаво, а вам приємного перегляду. Було. І так досить бодро. Тільки не засікся через офсет. Ну так дуже часто буває, коли з офсетом ловиш. І так за відчуттям, наче непоганого розміру. Прям приємно. Тільки почав ловити, там п'ятий закид і вже хтось потрогав приманочку. О, ну нарешті. Підчепився. Є. <laughs> О. Ну, ще й, до речі, непоганий береговий окунчик. Ось такий. На фліта. Хоп. За краєчок. <laughs> Зменшив <coughs> діаметр флюра, поставив вже нуль вісімнадцять. Е, починав з товстого. Ну, я думав, може, щука якась.
Пройшовся по цьому пляжу, прокидав вертуху. Думав, може, вранішна щучка якась і влетить. Але ні. І було перше клювання на товстий флюр. І зійшла рибка. Ну, він взагалі обережно бере, тому я її почав тончити. І цей, до речі, окунь, що вже дістався, це четверте клювака, я тільки четверту реалізував. На супер-супер довгій паузі він взяв. Тобто приманка взагалі лежала на дні, там бовтала її. Це говорить про те, що рибка доволі неактивна. Хоча зараз сьома ранку, має вже і активнішим бути. Знову було. Але він, схоже, ну, настільки дрібний, що за, за хвостика приманку дьоргає і все. Хоч і... Опа! Досить активно. О! Просто лежачу приманку, друзі, підібрав. Я нічого не робив проводку. Не крутив, не тягнув. Досить активно. Б'є. О! Ну, слухайте, це вже краще, ніж минулий. Прям класний окуні. М? Хі-хі. Клас.
А зараз, друзі, я пропоную трошки відволіктись від нашої основної теми і хочу вам запропонувати прийняти участь у дуже цікавій події. Що саме треба зробити? Треба зробити донат на банку наших друзів, на фонд «Україна – це ти». Банка буде зроблена на голову фонду Юрія Дяченка. Для цього вам потрібно зробити всього на двісті п'ятдесят гривень донат. За це ви гарантовано отримуєте ось таку чудову кружку в фірмовому пакуванні. Це, друзі, у нас е, такий ексклюзив. О, і е, це ще не все. Також у вас е, буде можливість прийняти участь у розіграші дуже крутого приза. Це спінінг U F M Laxa Baron вісімдесят шостої довжини з тестом сім двадцять вісім, який зараз на внутрішньому японському ринку коштує десь біля двох тисяч доларів. Вони вже дав-, вони вже давно зняті з виробництва, і це, ну, дійсно супер ексклюзив. А також у вас є можливість е, виграти ще один ексклюзив, е, дуже крутий приз, це е, пляшка ексклюзивного віскі за найбільший донат. Умовами е, конкурсу є е, одне питання. Ви в донаті маєте вказати свій номер телефону і обов'язково бути зареєстрованим в сервісі Нової пошти для того, щоб ми могли за кожен донат вислати вам ось такий пакуночок. Всі деталі з датами розіграшу я залишу в описі. Також буде посилання на фонд, на його діяльність, якщо у вас є якісь сумніви. Важливий момент, друзі, ви можете зробити будь-скільки донатів по двісті п'ятдесят гривень. Звісно, що ви отримаєте на кожен донат кратністю двісті п'ятдесят додатковий ось такий пакуночок і збільшите свої шанси у розіграші головного приза. Бажаю гарного перегляду. О, це вже щось хазяйське. Прям добряча рибка. Ого, ого. Чо собі? Ну, ще протягую через траву, тому таке.
Блін, ніфіга собі, так це вже окуняра. Я думав, тут тільки піпісочні клюють. Тут і нормальні, друзі, є окуні. Теж он за губу, за краєчок. Дивіться, ну це вже такі. Грамів двісті. Красавчик. Хе-хе. Клас. Прикольно. Дуже прикольно, друзі. Я не очікував, що буде розмір окунів. Неочікувано. І знову ж таки, от спочатку незрозуміло було, ну, не те, що не розібрався, тільки почав ловити, а зараз стає ясніше, що сьогодні він хоче а, суто супер довгу паузу. Тобто на викиді в мене чисте дно, я а, досить швидко там роблю проводку. Як тільки починаю впиратися в ракушняк, зупиняю і прямо от секунди чотири, п'ять, шість там, ну, а, тримаю приманку на місці. І рівно в цей момент він підбирає. Що хотілося би сказати, друзі, от е, важливий момент, який я там для себе зафіксував, е, і хочу з вами поділитись. Е, почав я ловити там на якийсь нуль п'ять флюрик або нуль п'ятдесят п'ять, поставив вертушку, е, пройшовся вздовж берега, як бачите, тут є трошки де походити. Е, на вертушку нічого, поставив джиг і заробив пару клювань. Потім зрозумів, що всі ці клювання, вони дуже пасивні, і рибка хоче суперпаузи, да? Тобто, щоб приманка а, в моменті лежала на дні, і а, найкраще для цього сьогодні у мене а, підібрана була ось така приманка, це FishUp Flip, Fleet. А, і я зменшив флюрик до нуль вісімнадцять міліметрів. Саме при такій ловлі це дуже сильно впливає на кінцевий результат по зловленій рибі. Ну і відповідно сьогодні так і сталося. Тому звертайте на це увагу, коли ловите капризного окуня е, діаметр повідця дуже сильно впливає на те, як він буде клювати. Ну і треба собі просто в голові уявити, як на паузі цей нуль п'ятдесят п'ять флюрик скручується там на дні і закриває приманку. Да? Ну і сама е, подача на тонкому повідці, вона трошки інша. Так що мотайте на ус. Ну а мій комплект на сьогодні це Fineza U X два п'ятдесят довжиною, до п'ятнадцяти грамів по верхньому тесту. А, солідна, ой, вибачте, тубулярна, тобто полий кінчик, трьохтисячний компакт Сіртейт і нуль четвертий дуйловський шнур. Як на мене, комплект абсолютно універсальний для е, будь-яких умов при ловлі на Дніпрі. Багато клювань, але реалізація так собі. Ну, взагалі складновато робити проводку. Бачите, скільки латаття вже починає підійматися, і постійно приманка за нього чіпляється, і тому проводка така дьоргана. От він. Догрався. Ну, дрібний-дрібний, те, що я і казав. Ледь я його вимучав, але клює бодро. Кожну проводку. Дир-дир-дир, дир-дир-дир, дир-дир-дир. Зовсім пісюнва газована. Ну, динамічно, динамічно. Покльовок багато. На це вудлище дуже приємно все це відчувати.
Блін, задача лову трошки ускладнюється, друзі. Постійно, як бачите, почали, а, вийшли на тренування діти. Е, тут їх дуже багато по всій затоці. І, е, коротше, я не можу ловити, тому що, тому що не можу. Схоже, що це фініш. Це перше, а друге, приїхала жінка з моїм молодшим сином. Даня, скажи привіт. Коротше, друзі, на цьому в мене все. Думаю, <clears throat> сподіваюсь, що вам сподобався цей короткий відос. Е, мотайте на вуса, робіть висновки, флюри, типи приманок, тому що саме під таку ловлю, яка була сьогодні, от такі черв'ячні приманки типу фліта, е, та будь-які креатури з довгим тілом дуже чудово підходять під таку ловлю з паузами і протяжками по дну. Ну а на цьому в мене все. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.